Доброго дня, дорогі друзі, партнери, гості нашого ефіру.
Доброго здоров'я всім. Да.
І знову ми з вами кожного вівторка об 11 годині ранку. Лікар-гастроентеролог Павло Петрович Бойко.
А саме головне, наша чудова ведуча. Ви гляньте, яка вона, як тарахтить, як вона говорить. Да, молодець, молодець.
І звати мене Бойко, Анна Бойко.
Анна Леонідовна, Боже.
Отже, сьогоднішня тема наша буде ефіру.
Да.
Ну, по-перше, напишіть, якщо ви нас бачите, поставте одиничку, напишіть, що ви нас бачите, що ви нас чуєте, і ми будемо раді вас вітати в ефірі. Отже, тема нашого сьогоднішнього ефіру буде печінка. От ми для вас спеціально, бачите, повісили плакат. Павло Петрович сьогодні наглядно буде нам розповідати про те, як працює печінка, що це за орган. І я бачу, вже пішли перші люди, які нас дивляться. Доброго ранку, Марія, Лариса. Отже,
Доброго здоров'я, дівчата. Валентина Іщенко, доброго здоров'я.
почнемо з самого елементарного. Всі знають, да, пишуть, пишуть, да, добре.
Нас чути, мабуть, чути, чи да? Да, чути.
Отже, печінка це печінку називають взагалі це як величезний хімічний завод. Тобто це найбільший орган після шкіри. Тобто печінка важить 1,5 кілограма. І основна її функція – це виводити токсини. Я зараз вам розкажу основні такі факти про печінку, щоб ви знали. Можливо, поки люди підтягуються до ефіру, початок буде такий вступний. Отже, печінка виконує понад 500 життєво важливих функцій. Людина за одну годину, да, у людини печінка переробляє за годину 1,5 літра крові, а за добу 2000 літрів. Печінка регулює температуру тіла приблизно 37 градусів. Уже на 8-10 тиждень життя людини внутрічеревно, її вага печінки майже половина ваги дитини, яка зародилася, тобто ембріон.
Угу. Це вірно.
Крім того, печінка, вона запасає організм всіма вітамінами. Вітамінами А, Е, В12, вона є як хранилище, да, як всіх вітамінів, мікроелементів. Крім того, якщо говорити про основну функцію печінки, ми говоримо про те, що вона виводить токсини. Так ось, з 6 години по 8 годину вечора, от саме найбільше печінка працює на виведення шлаків, тобто токсинів. І тому рекомендується вечеряти до 6 години вечора, щоб далі печінки дати можливість вивести непотрібні токсини.
Крім того, в печінці відбувається біотрансформація, тобто всього того, що ми спожили. І вже більш детальніше давайте ми будемо говорити з Павлом Петровичем. І перше питання, Павло Петрович, яке я хотіла тобі задати, скажи, будь ласка, ну, по-перше, я хочу, щоб ти теж сказав декілька фактів за печінку, наскільки вона важлива в людському організмі.
Угу.
І, да.
Шановні друзі, доброго здоров'я всім.
Угу.
Печінка – це найважливіший орган у людському організмі. Чому? Та тому що печінка – це наша імунна система. А взагалі печінка виконує дезінтоксикаційну функцію.
І туди, і туди.
Ота, що ви говорили, Анна Леонідовна, те, що унікальну функцію, то, що різних 300 біохімічних процесів, навіть можна сказати 500, да.
500, 500, да. Да, 500. Та кажуть, взагалі їх можна там практично не порахувати.
Да, але саме основна – це дезінтоксикаційна, то, що кровотворення, температуру, тут можна говорити, то, що вітамінний кладязь різних макро- і мікроелементів, а саме головне, дезінтоксикаційну такого органу в людині для імунної системи ну, немає, тому що дякуючи здоровій роботі в печінці, організм нормально функціонує. Взагалі по китайській народній медицині, сонечка, печінка і нирка – це імунна система людини.
Ага, я питання хочу задати.
Да, сонечко.
Напишіть, будь ласка,